Вулиця Зестафонська, вісім. Тут дев'ятого жовтня рашистська ракета зруйнувала цілий під'їзд. Загинули п'ятнадцять людей. Експерти поки не сказали, чи можна відновити будинок, та комунальники тут потроху працюють.
Перший та другий під'їзди питаємося запустити. От зараз вже працює у нас е, теплосеть, траншею риємо, потім підвезуть труби, потім обріжемо і підключимо. Так що я думаю, що ще й вложимося в сроки, ну, до опалювального сезону. Потім подамо воду, електроенергію, і перша половина вже буде працювати.
Мешканці вцілілих квартир приходять до понівеченого будинку, аби розібрати завали та забрати непошкоджені речі. Один з них – пан Володимир.
Вот это я и вот это, что вы видите, как они называют, военный объект.
Чоловік мешкав у цій квартирі з дружиною. Тієї ночі подружжя вирішило залишитися на дачі. Це і врятувало їхнє життя.
Вот тут мы должны были спать. Вот это все было на кровати. Два покрывала. Вот тут, а мы тут спали. Нас бы просто порезало, шеи подрезало, ноги подрезало, не знаю. И вот этот стеклопакет весь упал сюда.
Зараз Володимир перебирає вцілілі речі, намагається хоч якось навести лад у зруйнованій квартирі.
Это негодное, шкаф-купе. Это годное. Тумбочка, не знаю. Еще не, не разобрались. Уже недели две разбираемся. Это что целое, это клунки всякие, одежда, что порезано, выкинули. Что осталось по шкафам было, то пооставалось. Стекла туда позалетали.
Допомагає розбирати завали і дружина пана Володимира Ольга. Жінка зізнається, боляче дивитися на зруйноване житло, на яке збирали півжиття. Проте найбільший біль – втрата людей.
Два часа ночи. И их накрыл мощный удар четырех тонн, четырехтонный удар. Вот в чем виноваты эти люди? В чем? Вот, вот это жалко их. Все бы отдал еще сверху больше, лишь бы они живы только были.
Жінка вірить, все понівечене вдасться відбудувати, коли Україна переможе.
Самое страшное – это неволя, понимаете? Это когда какой-то кацапский сапог будет шагать по нашей земле. Вот это самое страшное. А это переживем. Так что держимся. Все. Я вас всех люблю и слава Украине.